Це не просто блокнот, це не просто щоденник, це щоденник саморозвитку, самодопомоги. Це не про ранкові підйоми, як теж багато хто подумав, що це щоденник для тих, хто рано прокидається. Ні, просто якщо ти рано прокидаєшся, ти можеш там відмічати, тобто контролювати свої ранкові підйоми, от і все. Дивіться, от у вас колись було таке, що у вас є якась ситуація е, складна, ви ділитесь нею з близькими людьми, вони намагаються вам допомогти, е, дають рекомендації, ви розумієте, що просто вам це не підходить. Тобто ви не можете це використати, хоча, можливо, і хороші рекомендації, але ви розумієте, що ну, це не про вас. Тобто ви не можете так зробити. Навіть, по суті, психолог може давати вам рекомендації, щось робити, і ви розумієте, що це так, це правильно, ну але це не ви. Ви, ви так не зробите, ви не можете так робити. Це як наче ти ламаєш себе. Ідея в тому, що ти сама маєш знайти відповіді на важливі питання і знайти ту рекомендацію для себе, яка буде екологічна, тобто яка буде для тебе легко виконуватись. Тобто основна ідея щоденника в тому, що там є питання на різні сфери життя, різні теми, які допоможуть направити вашу думку в тому руслі, щоб ви самостійно знайшли відповіді на питання, які вас хвилюють, і самостійно знайшли оці ключові моменти, рекомендації, які дасть вам ваше серце і ваш розум, і вони будуть самі вірні, самі правильні. Ось ідея цього щоденника, по суті. Далі, так, він уже доповнений різними завданнями для саморозвитку. Там і кольоротерапія, наповнення чакр, мотивуючі цитати. Ну, взагалі, супер розвиваючий такий щоденник. Це не просто блокнотик, ні. Це просто щоденник саморозвитку, дійсно. Зараз вам розкажу е, на кінець вже е, сюжет з одного фільму. Я не пам'ятаю, як він називається, але суть в тому, що жінка у психолога сидить е, і м, розказує свою ситуацію і каже, що ви про це думаєте, лікарю? А він, е, а ви що про це думаєте? І вона знову розказує, розказує, розказує. Що ви про це думаєте, лікарю? А він знов, а ви що про це думаєте? І вона далі розказує. Під кінець вона вже виходячи каже, дякую, лікарю, ви так мені допомогли. От реально про що це все? Це про те, що її просто послухали, Можливо, задавали якісь направляючі питання, а відповіді всі знайшла вона самостійно. От десь це про мій щоденник, реально, десь це про те. І, до речі, відгук Катюші, яка була в мене на марафоні, реально відповідає цьому. Я впевнилася, що це якраз про нього, про мій щоденник.